Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Вибачаюся за свій голос, я трошки хвора, але хочу зняти вам відео і показати пересушені орхідеї без оприскування, що відбувається з бутонами, які орхідеї вчасно були не политі, і що з ними відбувається. От хочу показати орхідея, яка пересушена, не була оприскана, я хворіла і вчасно не полила цю орхідею, не могла її ні оприскувати. Хочу показати, які бутони стали негарні. Такі, бачите, почали уроди вироблятися. Ця орхідейка має ще трошки вологи, вона краще себе зберігає. Дивлюся далі. Так, тут в мене розпустилася уже орхідейка бронзовий Будда. Така рижуля, така вогняна ароматна орхідейка, просто безподобна. Також показую ще одну орхідею. Мультифлорка. Росте такий гарний пишний квітоносик з розгалуженнями. Вона має ще вологу, вона свої бутони не покарявила. Показую далі. Монако. Монако також пересушився. Я його не полила і показую бутончики. От там карявий бутон. Тут карявий бутончик є. Сьогодні мені трошки краще, і я вже полию свої орхідейки. Орхідеї не люблять пересушок, коли ростять бутони. Їм потрібно дуже багато вологи, дуже багато води, але також все в міру. Також мій Лас-Вегас розпускається. Така неймовірна красота.
Дуже гарний колір цієї орхідейки. Також Лас-Вегас має вологу і бутони всі в нормі. Також зараз вам покажу цю полицю і ще покажу вам верхню полицю. Я вам покажу свою жовто-салатову красоту, яка ще не розпустила два бутони. Така переливаюча краса, дуже така ніжна, така салатова, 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 жовтою, такою відблискуючою структурою. Сподобна орхідея. Також вона мені під носом тягнеться до стелі. Також ще там є один квітоносик, який вона ростить, повітряний, повітряна брунька. Ну і біленька моя розпускається. Теж дала таку дуже вудку. Потихеньку розпускає свої бутони. Квіти йдуть в різні сторони і до лампи завертається. Така моя біла, неймовірно красива орхідейка теж з такою гарною тигровою губою. Вона дуже гарно дорощує свій кінчик квітконоса, але квіти розвертає у різні, у різні сторони. От. Тягнеться і до лампи, і, і до світла, хто куди хоче. Також хочу вам показати пірата Пікоті. Також не полила вчасно. І подивіться, який получився бутон. Воно вже його розпустила квіткою. От пелюстки тут получилися в нього. Не знаю, що тут у нього за такі пелюстки.
Тут так получилося, зрослося все. Ну, вчасно не полита орхідея, вона не отримує вологи, і вона починає отак карявити свої квітоноси. Всі квіточки починають отакі карявитися, які йдуть перші до розпуску. Це досить цікаво виглядає так. Така мутація. Ну, сьогодні я вже полию, я вже зможу їх сьогодні полити, дати їм воду, щоб вони попили. Ще раз покажу вам цю свою салату, салатову красу. Така неймовірна красота цих орхідей. Ще два бутони лишилося і орхідея розпустилася. Тут ще ні, тут ще більше, тут ще сім бутонів. І такий каскад з білої краси буде. Треба мені також прищепити тут, щоб вона трималася за дугу, бо квітоноси дуже важкі. І через то я дала цей раз уже дугу, бо той раз вона мала каскад і дуже квіти важкі. Я вже не рискнула. Вона, дивлюся, отак собі уже цей раз ростить, але все рівно я її прищеплю на дугу і вона буде на дузі. Хочу показати колекцію свою, яку я полила. Полила вже в свої оці орхідейки всі, які потребували поливу. Монако полила, щоб бутони були не каряві. Також і всі свої орхідейки я пооприскувала. Думаю, ви бачите, на листках знаходиться отака роса. Це я завжди оприскую свої орхідейки, тому що опалення включене і повітря в хаті сухе і відчутно для орхідеї, бо тому що коли мало орхідея має поливу, не оприскується, отакі получаються бутони.
Трохи прихворіла, невчасно полила і все. І от таке получилося. Так, як ви бачите, всі орхідейки оприскані, политі. Бронзовий Будда мав більше вологи. У нього бутони гарні. От покажу. Бутончики гарні. Такі, нема ніде у нього карявості. Також поприскала і бутони у Монако, щоб орхідейка трошечки відійшла. І полила її. Тут два кущі разом. І отак оприскані будуть сьогодні всі мої орхідейки і политі. Трошки з запізненням, але нічого. Зупиняюся на своєму такому сонечку, якого дуже чекаю. Хочу дуже тепла, сонця. І люблю завжди такі орхідеї сонця. Це така неймовірна красота. Орхідейка сонечка. Дуже гарна. Очікую швидкого розпуску своїх орхідейок. Коли розпустяться, я вам покажу. Не пересушуйте своїх орхідейок, оприскуйте їх, не бійтеся. Вони потребують зараз вашого оприскування і поливайте, щоб вони не були сухими. Бо показую результати після дуже сильних пересушок і без оприскування. А на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене підтримує, хто пише мені коментарі. Я вам щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Щиро і щиро вам дякую. А я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!